Том почав нишком позирати на дівчинку. Вона помітила це, невдоволено скривилась і на якусь хвилину навіть відвернулася. А коли нишком повернула голову, перед нею лежав персик. Дівчинка відштовхнула його. Том тихенько присунув знову. Вона знову посунула персик убік, але вже не так сердито. Том терпляче повернув його на місце. Вона більше не відсувала його. Том нашкрябав на грифельній дошці. Будь ласка, візьми, у мене є ще. Дівчинка поглянула на дошку, але обличчя її лишилося незворушне. Тепер Том заходився малювати щось на дошці, затуляючи малюнок лівою рукою. Певний час дівчинка навмисне не дивилася туди, проте скоро ледь помітні ознаки почали виказувати її цікавість. Нарешті вона не витримала і боязко прошепотіла.
Можна я гляну?
Том відхилив руку і показав частину незугарного будинку з двома причілками й комином, із якого штопором ішов дим. Дівчинку так захопило Томове малювання, що вона забула про все навколо, а коли він закінчив, якусь хвилю дивилася на малюнок, тоді прошепотіла.
Дуже добре, тепер намалюй чоловічка.
Художник зобразив перед будинком чоловічка, що більше скидався на башту і вільно міг би переступити через будинок. Але дівчинка не була надто вибаглива і лишилася задоволена тією потворою.
Просто чудово, от якби і я вміла малювати.
Це зовсім ж легко, я навчу тебе.
Ой, справді, коли?
На великій перерві ти ж підеш додому обідати?
Коли хочеш, я залишусь.
Гаразд, умовились, як тебе звуть?
Бекі Тетчер, а тебе? Ой, та я знаю, Томас Сойер.
Це коли мають мене шмагати, а так мене звуть Томом, і ти зви мене Томом, гаразд?
Гаразд.
Том знову почав щось шкрябати на дошці, ховаючись від дівчинки. Але тепер вона вже не соромилась і попросила показати, що він написав. Том відказав.
Та ні, нема там нічого.
Неправда, є.
Та ні, та й тобі й не цікаво.
А от і цікаво, справді цікаво. Ну, будь ласка, дай глянути.
Та ні, ти комусь розкажеш.
Не розкажу, ось тобі слово, що не розкажу, ну покажи.
Ой, та й тобі й не хочеться.
Ну, коли ти зі мною отак, то я й сама побачу.
Вона схопила Тома за руку своєю маленькою ручкою, і вони завелися боротись. Том удавав, ніби чимдуж опирається, а сам помалу відсував свою руку, аж поки відкрилися слова «Я тебе люблю».
Ой, який ти.
Бекі спритно вдарила Тома по руці, проте зашарілась і була видимо потішена. Саме в цю знаменну мить хлопець відчув, як чиясь дужа рука боляче стиснула його вухо і поволі потягла вгору. В такий спосіб його було проведено через увесь клас і під загальне в'їдливе хихотіння посаджено на його постійне місце.